А чи знали ви, що у нас за Торгмашем розташовується професійний кінно-спортивний клуб, який за одинадцять років свого існування під Броварами виховав не одне покоління професійних наїзників? Вершник Іван Дубін зі своїм партнером нещодавно здобули перше місце на Кубку України з кінного спорту.
Це чемпіон Робін Гуд. Він мій брат. <laughs>
Юний титулований спортсмен тренується з шести років, а вже не уявляє свого життя без цього спорту і має великі плани.
Міжнародні змагання, щоб отримати ліцензію та набити рейтинги, та потрапити у збірну та поїхати в Австрію на чемпіонат Європи.
Найпоширенішими видами кінного спорту є виїздка, якою займається Іван, а ще конкур. Останній – це подолання перешкод за певною послідовністю. Йому теж тут навчають. Загалом близько сімдесяти вихованців тренується в клубі.
Найменший це сім років, найстарший шістдесят п'ять.
сорок коней різного віку та порід налічуються зараз у стайні, і кожний особливий по-своєму. Це кобилка Вагна, їй вже двадцять років.
Е, Коли побудували весь клуб, Grand Horse наш, в дванадцятому році, вона перша кінь, який заселився до нас в цей клуб.
У клубі проводять сеанси іпотерапії для діток з інвалідністю, і саме Вагна бере на себе цю відповідальну місію.
Тобто вона дійсно кінь-вчитель, вона може е, розслабити, може ніколи в житті не підірве нікуди, не вкусить, не дьорне. Тобто можна на неї садити діток.
Наталія привезла донечку на заняття. Жінка впевнена, така реабілітація з тваринами дає результат.
Вони оце пару кругів оце роблять, вони завжди з нею розмовляють. Як тобі, що тобі, чи подобається, а розкажи то, а розкажи, а чи ти, ну, дуже-дуже добре, що і дуже хороші інструктора.
Результати сеансів іпотерапії насправді вражають, каже сам власник клубу.
Коли мама з татом стає сльозами на очах, і вони раді, що їхня дитина або сіла, або іздала звук і почала говорити, ти розумієш, що це саме більше, яка заслуга може бути.
Утримання чотириногих улюбленців – це великий труд та дуже дороговартісне задоволення.
Кожний день йде глобальна робота, яка починається в п'ятій ранку і закінчується там в дев'ятій-десятій вечора. Утримання одного коня по собі вартості, це десь, будемо казати так, в загальному до десяти тисяч, дев'ять-десять тисяч гривень.
І ця сума в місяць йде лише на п'ятиразове двотипове харчування, обов'язкову ковку, підкови та ветеринарні послуги. Та кінний клуб – це не робота.
Це життя, це діти, це, ну от, якщо дітей спитати, вони не називають їх по кличкам. Сина, доця, сина, доця. Це їхні діти.
Розумні, добрі й благородні тварини, поруч з якими переповнює захват. Закохатися в кінний вид спорту дуже легко, а спробувати його варто хоча б для того, щоб відчути цю неймовірну енергетику.